Перша зміна у дитячих таборах відкрита. В рамках міської програми оздоровлення та відпочинку заплановано оздоровити понад півтори тисячі юних миколаївців. До того ж, чиновники звітують, за результатами відкритих торгів вдалося зекономити кошти. Відтак, це дасть змогу придбати додаткові путівки.
На відкриття першої зміни до табору завітали представники Миколаївської міської ради, управлінь освіти й охорони здоров'я, народні депутати. Для гостей оздоровчого закладу відбувся концерт.
Главное для нас — это то, чтобы дети хорошо отдохнули, набрались сил летом и с удвоенной энергией приступали к учебе, э, к получению знаний осенью.
Дитячий табір «Дельфін» – один з кращих в області. Це підтверджують умови безпеки розміщення дітей, харчування і стан території для активного відпочинку. Ніщо так не характеризує оздоровчий заклад, як відгуки дітей, котрі щоліта обирають саме цей табір для відпочинку.
Здесь я нахожусь не первый год. Здесь очень классно, весело, всегда все позитивное.
Персонал подобран очень э, круто, потому что э, эти ребята, они веселые, позитивные, э, всегда могут п- понять, э, в чем-то помочь, что-то посоветовать.
В «Дельфине» я уже четвертый раз. Мне тут безумно нравится. Тут э, самое доброе, самые молодые, самые крутые вожатые. Очень интересная программа, современный лагерь, дискотеки. Все новое, чистенькое. А, Мне вот тут очень нравится.
Цей рік може стати рекордним для Миколаївщини за кількістю дітей пільгових категорій, які відпочиватимуть у літніх таборах. В поточному році за кошти з місцевих бюджетів запланований відпочинок для майже однієї тисячі сімсот дітей. Це в три рази більше, ніж минулого року. Денис Костенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.